Майже один мільйон чотириста п'ятдесят тисяч гривень виділило місто на фінансування ветеранських та громадських організацій на наступний рік. Відповідне рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету. За словами заступниці міського голови Інни Новогребельської, дані кошти спрямовані на компенсацію комунальних послуг. З-поміж шістнадцяти організацій найбільше отримали міська рада організацій ветеранів України – майже дев'яносто одну тисячу гривень, Організація Всеукраїнського об'єднання ветеранів – тридцять шість з половиною тисяч, міська громадська організація Української спілки ветеранів Афганістану – п'ятдесят тисяч гривень, міський комітет сімей загиблих, померлих учасників бойових дій та ветеранів війни – тридцять шість з половиною тисяч гривень, інші – трохи менше. Ось на питання одного з членів виконкому, хто має контролювати роботу цих організацій, Інна Володимирівна відповіла, що у них немає таких повноважень.
Яким чином нараховується фінансова підтримка? Є площа, яку орендують відповідні організації, яка надає, площа ця вивіряється управлінням комунальної власності, надається на управління соцзахисту. За запитами управління соціального захисту, захисту надавачам послугам дається відповідні запити, які нам повідомляють про вартість послуги на той рік, на який ми плануємо фінансову підтримку. В основному зміни йдуть, ну, відповідно, вода тарифи збільшуються, електроенергія тариф збільшився, і ми прийняли на минулому виконкомі, якщо ви пам'ятаєте, ці вартість гігакалорії за, для бюджетних організацій, громадських організацій та інше, теж відбулися зміни. Належним чином, математичною дією площа множиться на квадратний метр, це опалення. Фактичне споживання електроенергії, води йде по лічильникам. В цьому році ми прирівнялися до двадцять другого року за їхнє фактичне споживання. Відповідно, якщо вони використали за минулий рік там три куби води, то ми три куби помножили на вартість води і поставили на, на цей рік. Тому підходила комісія таким чином, що була максимальна економія.
Стосовно інших питань порядку денного, то виконкомівці внесли зміни до умов конкурсу з перевезення пасажирів. Відтак, на кожному міському маршруті має бути сто відсотків автобусів, пристосованих для перевезення осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. Раніше вимагалася наявність не менше як одного такого транспорту на маршруті. Подібні низькополі автобуси вже працюють на рейсах номер двадцять два, чотирнадцять, частково дев'ятнадцять та інші. Як наголосила начальниця відділу транспорту та зв'язку Олена Шевченко, зі ста шести міських автобусів лише п'ятдесят п'ять відповідають умовам. Ще одним важливим питанням порядку денного було рішення безкоштовно передати дрова для опалення, що перебували на зберіганні на території Білоцерківського вантажного авіакомплексу, військовим добровольчим формуванням та іншим органам військового управління.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.